Вітаємо в ефірі програма «Віват Академія». Рубрика «Громадянське суспільство», ведучий Leonid gapeev. В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», я є автором ідеї цього фестивалю, наші митці, видавці, благодійники взяли участь у такій рубриці «Естафета творчості триває». Ось ви бачите таку чудову класну книжку, автор Микола Панасюк, я Іван Франко. Це роман. Коротко з передмови. Іван Франко енциклопедичний та універсальний поет, прозаїк, драматург, публіцист, учений чи не у всіх гуманітарних напрямках, перекладач, громадський діяч. А над тим усім Мойсей нації. Не пора, не пора чужим служить, нам пора, пора для України жить. Ось так автор роману Микола Панасюк звертається у книзі другий до читачів. Тут є ще книга перша, це такий двотомник. Дуже цікаве видання. В першій книзі нового роману автор прагне проникнути до основ, до коренів феномена, ім'я якому Іван Франко. У творі чітко вирізняються дві сюжетні лінії, втілені у формі внутрішніх монологів самого поета і сучасної лікарки Вероніки. За іронії долі, правнучатої племінниці, письменниці Уляни Кравченко, котру, за певними даними, свого часу пов'язували з Франком неплатонічні взаємини. Для зацікавленої та неупередженої читацької аудиторії. Як бачите, творчі якісь особисті стосунки серед українських митців – це окрема цікава сфера для досліджень. Отож, оцей двотомник, що ви бачите зараз на екрані в ефірі, передається достойним представникам громадянського суспільства. Я вже озвучив нашу рубрику «Громадянське суспільство», це дуже важливо. Це відомий не лише в Харкові та в Україні психолог, громадський діяч, голова громадської організації «Психокультура» Халін Андрій Іванович. Він багато років проводить такі дослідження в сферах психології, людських стосунків, молодіжне середовище, робота з обдарованою молоддю. Насправді такі романи, можна сказати, романи дослідження, вони дуже цікаві, вони повчальні. І ми дякуємо Національному університету Острозька академія за такі класні подаровані книжки. Дякуємо за увагу.